Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер двадцять чотири і тема мат двома слонами. Такий мат поставити досить легко. Слони мають стояти на сусідніх діагоналях, щоб обмежувати чорного короля. Перший етап – це загнати чорного короля на край дошки. Слони стоять поруч, білий король буде допомагати. Давайте зіграємо слон це чотири, щоб ще більше обмежувати чорного короля. Ось він напав на слона, потрібно його захистити, і чорний король змушений відходити. Далі можна зіграти слон де чотири, знову обмежуємо короля. Знову слони ось так стоять поруч, на сусідніх діагоналях, обмежують чорного короля. Далі білі можуть покращити короля. І тепер є хід слон де п'ять, будемо відганяти далі чорного короля. Король відійшов, можна слон це п'ять. Варто запам'ятати таку позицію. Слони стоять поруч і відтісняємо чорного короля. Коли потрібно, використовуємо білого короля, щоб відганяти чорного. Ось, наприклад, зараз можна білим королем зіграти ще далі вперед, і чорний король буде змушений ходити на край дошки. Далі слон де шість, обмежуємо короля, слон це шість. Перший етап виконали. В чорного короля залишилось два поля на краю дошки. Наступний етап – це потрібно загнати чорного короля в куток дошки, ближче до поля а вісім. Білий король має стояти збоку від слонів, але поближче до кутка, тому ведемо короля на поле бе шість. Чорний король грає туди-сюди, в нього тільки два поля. Король бе шість. Далі потрібно забирати по черзі поля, щоб короля загнати в куток. Ось білі контролюють поле еф вісім, поле е вісім, наступне поле де вісім. Зараз білі мають зробити вичікувальний хід. Таких ходів багато є, можна слон це п'ять, можна слон бе п'ять і інші ходи, наприклад, слон це п'ять. Чорний король відійшов і граємо слон е сім, щоб забрати поле де вісім. Далі слон де сім, щоб забрати поле це вісім. Тепер чорний король в кутку дошки, в нього є два поля. І ще важливо, що відкрита велика діагональ, щоб можна було напасти на кутове поле. Білий король обмежує чорного короля, контролює поля а сім, бе сім. Зараз білі знову мають зробити вичікувальний хід. Бо якщо зіграти слон де шість, то буде пат. Зробимо очікувальний хід, наприклад, слон е шість, і далі є вже мат в два ходи. Слон де шість шах, тільки король в куток, слон де п'ять буде мат.
Давайте на початок ще раз подивимося, як ставити такий мат. Слони стоять поруч, обмежують короля. Білий король буде допомагати слонам. Поступово, постійно обмежуємо чорного короля. Білий король він може виходити з боку від слонів, щоб обмежувати чорного короля. Ось чорний король вже на краю дошки, далі потрібно його загнати в куток. Інколи потрібно зробити вичікувальний хід якось зараз. Загнали чорного короля в куток, знову потрібно зробити вичікувальний хід і далі мат. В описі до цього відео буде посилання на вправу. Обов'язково виконайте цю вправу. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!